Алілуя, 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 алілуя. Слава вишній Богу, а на землі мир людям Його вподобання.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. І сталося, коли ангели відійшли від пастухів на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і подивімося на це слово, що сталося, яке Господь явив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, дорогі наші шановні міністранти, дорогенькі діти, молодь, старші, кохана мамо, всі наші рідні, близькі, улюблені Божі діточки. Євангелія від Святого Луки, яку ми читаємо на Святий вечір, це другий розділ про народження Ісуса Христа. Сьогодні під час Святої Літургії є продовження цього, або навіть сказати, якби друга частина, тому що ми читаємо на Святий вечір від першого речення до двадцятого включно, повністю цілу подію, як Ісус народився. А сьогодні в другому розділі читаємо тільки п'ять речень, це з п'ятнадцятого до двадцятого вірша. Власне, цю останню частину, подію, яка пізніше має відбуватися в нашому житті. І тут таких два-три моменти, яких варто собі запам'ятати, на яких варто звернути теж увагу. Треба сказати, що Різдво Господнє, народження Ісуса Христа, є знане, між іншим, з таких різних причин. По-перше, що це є справа Божа, і Господь завжди приходить через людей, приходить через події, приходить до кожного з нас особисто, і кожен відчуває ці відносини наші, ці реляції, відношення між Богом і людьми. Але щоб це Різдво Господнє не було таке приголомшене, не було притишене або скрите, потрібно зробити те, що зробили пастухи. Написано, коли вони почули це все, що сказали ангели, і коли вже ангели відійшли до неба, один одному пастухи казали: ходімо, подивимось на це все, що нам було сповіщене. Тобто перший варіант, перша спроба того, щоб Різдво Господнє не тільки відбулося, але далі тривало, потрібно, щоб людина була відкрита, щоб ми хотіли почути те, що Бог каже, і піти переконатись. Піти переконатись. Просто пояснюючи, треба сказати якийсь такий, ну можна, видуманий, але життєвий приклад. Якщо хтось нам скаже, що десь там в Ярмолинцях, в Дунаївцях, в Хмельницькому народилась дитина в когось, ну то для нас ця подія, вона нічого не значить. Як хтось скаже це в двоюрідного там брата, сестри або в родичів, оце вже щось є близьке. А як хтось скаже, що це в нашому селі, в нашій парафії там народилась дитина, будемо хрестити, це вже є ще ближче. А хтось скаже, в моїй родині, в моїй сім'ї моя дитина народилась, це вже є факт реальний, якого я не можу відкинути. І правда є така, якщо Ісус Христос буде для нас якимось там Богом далеким з Віфлеєму, то це буде просто подія, на яку можна навіть не звернути увагу. Якщо ми будемо відкриті на це і приймемо Бога до свого серця, і зробимо так, як ці пастушки, підемо і подивимось, хочемо переконатись, хочемо доторкнутися цієї тайни. Тому є дуже важливо, щоб Навіть так наочно, навіть так дослівно можна було цієї тайни доторкнутись. Пам'ятаю, коли я ще був маленьким, потім вже міністрантом був біля ксьондза, служив в городку, коли після Божого народження було благословіння біля шопки дітей, людей, коли приходили цілувати дитятко Єсус, то ксьондз Владислав казав, що дайте дітям можливість доторкнутись, помацати це дитятко. Люди приходили, цілували, хтось з старших міністрантів стояв з такою хустинкою, витирав дитятко Ісус, щоб інші могли цілувати. А дітям він казав, щоб вони доторкнулись, погласкали, взяли його за ручку, бо це є дуже важливо відчути присутність. І ми так само, коли приймаємо Ісуса Христа в причасті, кожного разу, коли є на службі Божій, це є Різдво Господнє, це є той дотик Бога до людини. Тобто перше, що ми можемо зробити для народження Ісуса Христа, це самому піти переконатись в цьому. Може, так думкою відбіжимо трошки до Пасхи. Пам'ятаєте, є в Євангелії написано, як прийшла Марія Магдалена і каже учням: Ісус воскрес. І тоді Петро і Йоанн побігли до гробу подивитись. І як побачили пустий гріб, почали розказувати всім людям. І потім, коли Петро, святий апостол, проголошував проповіді свої, науки, то наверталося по тисячі людей. Навіть написано в Діяннях апостолів, одного дня три тисячі людей прийняло хрещення. Але він мусив піти і переконатись. І тому, коли ми хочемо, щоб народився Бог, щоб прийшов Цар миру в наш світ, нам потрібно піти переконатись. І то, що ми сьогодні робимо, то, що ми є на службі Божій, це є той дотик Бога. Ми прийшли переконатись в тому, що Бог народився, побачити. І тут дуже важливо, як написано, що вони пішли і побачили Марію, Йосифа і немовля. І тут дуже така дивна, можна сказати, навіть цікава ситуація, тому що завжди, коли розповідається про Ісуса в Євангелії, завжди Він є на першому місці. Наприклад, весілля в Кані Галілейській. Написано, був запрошений Ісус і його учні. Не написано навпаки. Ісус та його учні. А сьогодні, коли написано про Різдво Господнє, євангелист пише, що побачили Марію, побачили Йосифа і допіру Ісуса Христа. Чому так? Тому що євангелист хотів підкреслити важливість присутності сім'ї в, Ісу... в житті Ісуса Христа, присутність матері, присутність святого Йосифа опікуна, тому що Бог не просто так собі появився на світі, але це є тайна втілення. Треба сказати, що Тим більше, коли описує Євангелію святий Лука, ми знаємо, що він був за талантом, за фахом, за професією був лікарем і художником. І ось як лікар і художник може написати, то власне в такий спосіб. Він описує це так детально і каже, що важливо є, важливо є звернути увагу на сім'ю, звернути увагу на батька, матір, звернути увагу на подружжя і потім допіру звернути увагу на, на дитину. Наприклад, в мене є знайомий лікар, хірург, він каже, коли приводять дитину там на якесь обстеження, чи треба якусь операцію зробити, він завжди кличе батьків і каже, потрібно поговорити, які хвороби мають батьки, може спадковість, може ще щось там. Раніше він обстежує батьків, розмовляє з ними, запитується, а потім допіру береться до дитини. І це є дуже важливо, щоб ми, якщо хочемо зрозуміти Ісуса Христа, ми повинні зрозуміти Матір Божу, зрозуміти святого Йосифа і зрозуміти цю тайну втілення, що не тільки тіло прийняв Господь Бог, не тільки прийняв людську натуру, людську природу, але Він прийняв середовище, в якому прийшлося йому народитись. І це є дуже важливе. Ми не раз питаємо, в якому середовищі ця людина зростала. Наприклад, коли приймають кандидатів до семінарії, на священників, хлопців, які хочуть вивчитись на ксьондзів, з ними проводять розмову, і в цій розмові кожного запитують, де вчився, в якій школі, в якому селі виріс, в якій парафії приходив на службу Божу, ким працює тато, ким працює мама, як вони познайомились, де брали шлюб, як жили в сім'ї, хто був в хаті, чи жили з бабцями, з дідусями, чи окремо. Повністю вивідують цю ситуацію, тому що пізніше ця атмосфера такого ксьондза, вона буде розпливатись не на одній парафії. І потрібно буде, з одної сторони, скажімо так, вже по-дружески, по-нашому, витримати з таким ксьондзом, або такий ксьондз буде посланий, щоб зцілювати другі сім'ї, де немає такої атмосфери. І це є дуже важливо, що поки він буде священником, поки там тих шість, сім, вісім років вчиться, вже вихователі чи єпископ дбає за це, щоб потім цей священник міг приносити користь людям в парафії. І це є дуже важливо. І ми скажемо, щоб, ну може так негарно сказати, щоб Бог приніс користь для нас. Але ми маємо вільну волю. Людина може прийняти Бога, може відкинути.
І щоб цей Бог насправді не був відкинутим, потрібно звернути увагу на середовище, в якому він знаходиться. І тут, кохані, з цілою повагою до інших різних, скажімо, релігій чи конфесій, навіть протестантів, я дуже часто маю можливість міжконфесійних зустрічей бути там присутніми, чи молитись з ними, чи зустрічатись. І, власне, завжди повстає це питання святих, Матері Божої, різних святкувань. І дуже легко, можна сказати, цей очерет можна скосити любою косою. Наприклад, кажу, от, давайте, якщо ви кажете за календар чи за святкування, давайте в вашій сім'ї перестаньте святкувати день народження, іменини, ще там щось. Просто перестаньте святкувати. До чого дійде ваша сім'я? Це буде анонімні люди, які просто живуть в одній хаті. Якщо ми відкинемо Матір Божу, якщо відкинемо інших святих, то як ми зрозуміємо самого Ісуса Христа? Як можна зрозуміти, наприклад, дитину в школі, якщо не звернути увагу на батьків? Я, наприклад, чим старше, сьогодні розумію, чому в школі роблять батьківські збори. Це дуже важливо, тому що з дітьми потрібно спілкуватись, але теж потрібно зібрати батьків і поспілкуватись, яка точка зору батьків є, в якій атмосфері ці діти виховуються, на що звернути увагу. Хтось з батьків, тато чи мама може сказати вчителеві, там, вихователеві, зверніть увагу на мою дитину, бо він, наприклад, математику краще знає, історію гірше знає, потрібно його скоректувати. Дитина сама цього не скаже, їй все одно для дитини це продовження дитячого садочку, тільки вже з підручниками, по класах. Але батьки бачать, що ця дитина повинна розвиватись. І тому важливе є побачити атмосферу, в якій ця дитина зростає. Навіть, не знаю, як там зараз, але колись так було, що навіть директор чи вчителя могли додому піти, порозмовляти з батьками. До мене теж приходили, не тільки для того, що я ходив до костьола, але теж для того, що я якісь там вибрики робив, звісно, діти хай не слухають, але десь там з хлопчаками то побігли, то спізнились, то ще там щось. І як прийшов директор Сідоров, власне, до нас додому, то слухайте, я був шовковий. І це було нормально. І я хочу сказати, що сьогодні, очевидно, Ісус приходить як маленька дитина, але це директор цілого світу. І Він приходить сюди, щоб насправді навести порядок, щоб бути царем миру. Ця маленька дитина, дивіться, яка різниця може бути між нами, віруючими людьми, християнами, а, наприклад, невіруючими, які мають владу і гроші. В Євангелії написано в Біблії про Ірода.
Так, було багато побожних людей, скажімо, навіть бабусів, дідусів, які ще тоді не було ружанця, але читали псалми, молилися, ходили в синагогу. І народився Ісус Христос, і всі ті хуша сидять. Навіть поняття не мали, що це, а там вже за Бога казати, це взагалі був космос. А Ірод, який не вірив в Бога, який мав владу, який мав гроші, який мав військо, почув про маленького Ісуса, стривожився, настрашився і сказав повбивати всіх дітей до двох років. Тобто Ірод скоріше повірив в те, що Ісус є Бог, ніж ці побожні люди, які ходили в синагогу до божниці молитися і чекали далі на Месію. І до сьогодні єврейський народ далі, можна сказати, сидить, читає собі старий закон і чекає на пророка або на Месію. Яка велика різниця? Тобто, коли потім святі отці церкви в перших християнських віках пишуть так звані листи, послання до своїх спільнот, то вони описують дар віри в такий спосіб, що ми повинні від безбожників вчитися ревності. І там наводять різні приклади. От якщо там якийсь шпекулянт, бізнесмен старається заробити гроші, дивіться, як він це робить, або там е, вночі не спить, їздить десь там, щось залатує, з кимось договорюється. А ви про Царство Боже як дбаєте, питає. Або спортсмен, який хоче виграти змагання, скільки він старань прикладає до цього. А тут, наприклад, що ти робиш для того, щоб мати віру? Що ти робиш, щоб цю віру не втратити? Які твої змагання? Які твої змагання? Я так говорю зараз, скажімо так, про ці речі, згадую трошки школу, теж, ну, вибачаюся, що скажу свій приклад, якраз є мій вчитель Карл Карлович. Я пам'ятаю такий момент, але це треба правильно зрозуміти і похвалити людину. Не знаю, як сьогодні би вчителі мали відвагу, але коли ми в зимі йшли на лижі і кругом там школи, помню, і по Чапаївській ще там щось треба було пройти біг за сорок п'ять хвилин, бо стільки тривав урок фізкультури. І він когось там з хлопчаків побачив, що папіроси мали. Не знаю, чи вони курили чи ні, але на наших очах він зібрав нас так в круг і тими папіросами його нагодував. І я до сьогодні, дякую Богу, мамі, дякую Карлу Карловичу і іншим вихователям, ні разу навіть не понюхав, що воно таке. Це, що я бачив, для мене був урок. А чому? Тому що, якщо ти маєш бути спортсменом, так де, де це? Покажи на прикладі, що ти стараєшся, що ти змагаєшся. І так само тут, якщо ми, люди віруючі, хочемо жити з Богом, хочемо прийняти Ісуса Христа, нам потрібно це духовне змагання. І ми цього вчимося від Марії і вчимося від святого Йосифа. Тому, так як ми вже сказали за протестантів, тому є велика проблема в їхніх спільнотах, бо для них Ісус – це ідеологія, наприклад.
Але хто він, як він вчився, як ходив до школи, як ходив в садочок, я вже так трошки ну, придум, придумую, тому що в Євангелії не описано це, але напевно Ісус не сидів в хаті, ходив з дітьми до школи. І йдеться про те, що ми маємо від Матері Божої вчитися прийняти Ісуса Христа. Подивіться різницю між Марією і Захарієм. Захарія – батько Йоанна Хрестителя. Він настільки був якось стривожений цією новиною, що буде мати дитину, і молився ціле життя про це. І коли ангел прийшов, а він священником був Захарія, прийшов біля вівтара, показався йому ангел, розказав за те, що він буде мати сина, і він просто, молячись за це, не довірив. Ну як це може бути? Так, так якби ми молилися, Боже, дай нам снігу на Боже народження, рано встаємо сніг, і ми приходимо і кажемо, слухай, ні, я щось не вірю, як це? Це точно сніг? Пробує, ще може покушати. Так, така наша віра. Молилися, получили, отримали і ще не віримо. Так? І, наприклад, Захарія був німий дев'ять місяців до народження дитини, аж до цього, так якби ми сказали, хрещення, до обрізання, коли він мав на табличці написати «Ян буде йому ім'я». А Марія просто спитала, як це станеться, нехай буде по твоєму слові. І Марія не була німа, так? Тому що повірила в слово, яке прийняла. І тут, якщо ми хочемо прийняти Ісуса Христа, нам потрібна Матір Божа, щоб Костьол, Церква Христова була насправді такою Ісусовою церквою, христологічною церквою, потрібна Матір Божа, потрібні святі, які показують нам приклад. І тому святий Лука, лікар і художник, євангелист Ісуса Христа, описує, що пастушки прийшли і побачили, і побачили, так, Марію, Йосифа і немовля. Це так, якби ми хотіли підкреслити, це є в нашій східній такій слов'янській культурі, якщо ми хочемо щось поставити на перше місце, ми про це говоримо в кінці. Наприклад, якщо ви вернетесь додому, чи до вас прийдуть гості і спитаються, ну як там було в костьолі? То ви можете сказати, та, був ксьондз, співали, молилися і так далі. Але ви можете сказати, якби задом наперед. Було багато людей, була шопка, вертеп, ми співали, молились, молилися літанію, коронку, правилася служба, і навіть ксьондз був. І це в кінці підкреслює важливість, так, що ми прийшли не просто в кіно, що там був священник, який справував літургію. І це є в нашій слов'янській культурі. Так? Так само євреї, власне, сьогодні настільки вчитуються в цю Євангелію, що вони розуміють, що Ісус Христос є найважливіший, але щоб його зрозуміти, треба до нього дійти. І дійти через Марію, через Йосифа, тому що вони мали особливу місію від Бога для того, щоб Ісус міг так внедритись в цей світ, тобто війти І в зовнішній, і внутрішній цього світу, щоб можна було хоч як дойти, бо ми знаємо, що воля людини теж не до кінця приймає Бога, і є багато людей, які ще сьогодні живуть так, якби Бога не було, але Господь на них теж чекає. І остання річ, про яку потрібно сказати, це те, що Марія зберігала всі ці події в своєму серці, зберігала, але ми не можемо сказати, я вірю в Бога в серці. Так нараз люди кажуть, до костьола не піду. Молитися не буду, сповідатися не буду, але я в Бога вірю в серці. В серці ти можеш тільки приготовитись до того, щоб висказати це, проявити. Якщо би, уявіть собі, не знаю, там зустрічаються молоді люди, хлопець, дівчина, вже ходять роками, і хтось там питає, а коли будете брати шлюб, а коли будете мати весілля, а ми ще не знаємо, ми ще думаємо. У мене в Польщі така була недавно ситуація, приходить там одна жіночка і каже, ну от вже хлопцеві там тридцять з чимось і так далі, він ще не думає за сім'ю, я там, ну порозмовляйте з ним. Ну я так конкретно, як хлоп з хлопом, приходжу, кажу, красавиця є, да, знайомі, знайомі, скільки? А вже вісім років. Я кажу, слухай, хлопець, дивись мені в очі. Уяви собі, що я пішов до городка на базар і кожну суботу вісім років ходжу і дивлюся на якусь куртку чи на пальто і думаю, купити чи не купити. А він каже, так, вона може спортитись за вісім років, вона ж зогниє там на тій вішалці. Я кажу, ну от ти людині голову морочиш. Якщо я на другий раз прийду, нема шлюбу, я вас в тюрму сажу обидвоє. І все. Потім проходить півроку, кажуть, вже взяли шлюб, вже живуть, вже собі хатинку наймили. Ну, бо це треба вбити в мозги комусь, так, що ти повинен щось в житті робити. Не можеш в серці тільки, а я в серці люблю, так. Покажи, пожалуйста, де рука, кольцо, яке в серці? Назовні показуй це. І це є дуже важливо, бо Марія зберігала все це в своєму серці, але виховувала Ісуса Христа. І виховала Його, ми бачимо як, так? Як Він до людей відносився, як до хворих підходив, як оздоровлював, зцілював. Це все було виховання в сім'ї. Так, Ісус Христос є Божий Син, але ж Він теж як людина потребував виховання. І це було дуже важливе. І те, що пізніше написано, пастухи повернулись, славлячи, вихваляючи Бога за все, що чули і бачили, їм було сказано. І вихваляти Бога – це давати приклад своїм життям. Ми не можемо сказати, що сидимо вдома і хвалимо Бога. Так, можна молитися вдома, можна прославляти Бога, але ми хочемо це робити назовні.
Не для якоїсь там реклами чи показухи, але е, в людини є щось таке натуральне, що вона хоче це висловити. Так, висловити. Дивіться, ви ще старші, пам'ятаєте Радянський Союз, і коли нам казали, треба вірити в партію, то заставляли ходити на парад, щоб це показати. А Костьол робив навпаки процесію з Найсвятішим Сакраментом, і теж показували свою віру. Так? І теж показували свою віру. І це є визнання віри. Це не є показування тільки як реклама, але я визнаю цю віру. Якщо я вірю, значить я показую це назовні. Не боюсь цього. Так, не маю чого страхатись. Це й дуже важливе. Тому, наприклад, я вже вам колись розповідав, але від якогось довшого часу завжди, коли зустрічаюся з людьми, де би це не було, поза костьолом, чи на автобусній, чи в лікарні, чи, чи в аптеці, чи там в кооперації, чи на дворі, завжди вітаюся, слава Ісусу Христу, чи навіть по телефоні я кудись дзвоню, теж так само. І є різні ситуації. Я думав, що буде гірше, але дев'яносто процентів люди знають, що відповісти. Але є люди, які перепитують, що що, а до кого ви дзвоните, а хто ви такий? А я кажу, а вас хрестили? Да. Ну то що не знаєш, такий Ісус? Кажи, слава Ісусу Христу, як тебе хрестили. Тому що добрий день – це дуже гарно. Але що за проблема сказати, наприклад, Христос народився? Це не є проблема. І сьогодні віра є дозволена, так? Але ми можемо навіть такою простою справою, можемо насправді проявляти свою віру перед людьми, свідчити, що ми є люди Костьола, що ми є спільнота християнська. Ми не маємо цього боятись. І якщо ми хочемо, щоб Різдво не закінчилось сьогодні, то треба далі прославляти Бога тим, що ходимо до костьола, тим, що підемо по коляді, тим, що будемо вітатися по-християнськи. Це не є проблема, так? Це не є проблема. І, і це дуже важливо. Навіть остатньо, скажімо, в Польщі колись ми їздили там з такими волонтерами з Хмельницька, переганяли машини для військових і зайшли в магазин і щось там питаємось, так, так, прошу пана, прошу пана, о, przepraszam, я не бачила, що ви ксьондз, і вже щенсть Боже. А я кажу, а що за різниця, пані, чи, чи я ксьондз, чи я хто, ну що за різниця? Тож ти ж ходиш до костьола, так, так, а в мене, в мене чоловік ще за християнином робить. Але вже в, в, в кооперації вже не годна сказати, да, похвальоний. І це. Але потім розбалакались і каже, о, добре, добре, що ви так вбрані, як ксьондз, то ми вже знаємо. І вже люди зійшлися, вже питають, а звідки, а що очередь стоїть. І, і хтось там збоку каже, ну то може до мене прийшла друга жіночка до каси і каже, ну то ходіть до нас, тут і свободна каса, а вони стоять там десь п'ятнадцять душ. А ні, ми почекаємо, бо ми хочемо послухати, що ксьондз розказує. І з, з цього, з кооперації зробили костюм, ми щось там з минут п'ятнадцять з цими людьми говорили, звідки ми, що ми за одні і так далі. Тобто, якщо входить Бог, То всюди, де ми знаходимося, робиться костьол. Чи це буде кооперація, чи це буде автостанція, немає різниці. Тільки там, де Бога немає, то навіть костьол не може бути костьолом, так? І це є трагедія. А там, де є Бог, то чи це буде наша хата, чи це буде наша школа, чи це буде сільрада, чи це буде кооперація, де би ми не були, завжди буде костьол. І це є дуже важливо. Тому, кохані, від нас дуже багато залежить, наскільки цей Ісус Христос буде святкувати Різдво завтра, післязавтра, ще тиждень, так, ще з тиждень. Це є дуже важливо, щоб не тільки сьогодні. І постараємося для себе зробити справді це свято Боже, християнське, щоб воно було спасенне для нас, але також подумаємо за маленького Ісуса Христа, який народився, щоб і для Нього зробити це свято, і щоб воно не один день, але щоб насправді Ісус тішився ще з кілька днів хоча б, або довший час цим святом і радів, що ми Його прийняли, що ми Його любимо, і що так, як пастушки, прославляємо всюди, де ми знаходимось. Амен.